На минулому стрімі ви питали мене, чим можна обробити рослини від совки. Дивіться, дуже класний препарат — це Ампліго, це якщо брати хімію. Проклейм дуже класний препарат. Також можна обробити Жук-Оф. Це препарат, який можна обробити, якщо у вас є ще час обробити, коли у вас тільки цвітуть або тільки-тільки з'явились плоди, їм ще можна обробити. В кожного з них різний час, термін, термін дії. От. А якщо брати біопрепарат, то я можу вам порекомендувати дуже класний препарат, це Актоверн. От. Він дійсно класний, він працює, там дуже широкий спектр від шкідників, от, і він дійсно дуже класно працює по усім шкідникам. А, і ще не забуваємо про те, що якщо ви берете біопрепарат, обов'язково треба буде через сім-десять днів ще раз повторити обробку. Обов'язково ще раз обро-, повторити обробку, тому що ми знаємо, да, що біопрепарат, він, а, їх, їми треба частіше обробляти, якщо біопрепаратами. І не забуваємо так само брати прилипач, ліпосан, дуже гарний прилипач. І тоді у нас препарати, збільшується термін дії цих всіх препаратів.